Усім привіт! З вами Колючка. І в цьому відео я хочу розповісти вам про війну вогню і води. Світ Lineage два давно знає ворожнечу двох племен – орків Кетри та Варка Сайленів. Але мало хто розуміє, що їхня війна лише відлуння стародавнього конфлікту, який почався не між народами, а між самими стихіями. Після того, як шаман Азєфа пробудив Soul of Fire Насрон, світ отримав уособлення люті, яка спалює все довкола. Його полум'я пожирало землю, і дим здіймався до небес, наче виклик самим богам. Боги, бачачи, як баланс порушено, дарували Варці захисника Soul of Water Ашутар, духа глибин, спокійного, але неймовірно могутнього. Вогонь очищає, але вода зцілює, та коли вода кипить, навіть полум'я тремтить, казали старі шамани Варки. Коли Насрон вирвався з печаті Азєфи, його ревіння розітнуло вулкани. Попіл затулив сонце, і здавалося, що світ стане пустелею, але з хмар упала злива, то з'явився Ашотар, який ніс з собою бурю, що гасить усе зло вогню. Їхня битва трясла гори й долини. Вогонь і пара змішалися в один безумний шторм. Вода шипіла на розпеченій лаві, а кожна крапля, торкаючись Насрона, вибухала паром, що рвав небо. «Ти не згасиш мене, ріко тіней», – кричав Насрон. «І ти не випалиш те, що створено життям», – відповідав Ашотар. Кажуть, їхній двобій тривав сім днів і ночей, і коли сьомого дня стихії втомилися, боги знову розділили їх. Насрон був замкнений у вогняному серці Гарадіна, а Ашотар у глибинах озера Беш, щоб світ знову знайшов рівновагу між жаром і прохолодою. Та рівновага річ крихка. Коли Кетра і Варка знову зійдуться у війні, обидва духи прокинуться знову, і тоді світ знову стане ареною для вічного танцю вогню та води. На цьому все. Дякую за увагу і всім па-па!